Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт ю ай гіт крапка ті ві. А тим часом до дуже позитивної новини сьогоднішнього дня. Зокрема, сьогодні стало відомо про те, що росіяни втратили літак дальнього радіолокаційного виявлення та керування А п'ятдесят з бортовим номером Р Ф п'ять нуль шість нуль один «Красний» в небі над Україною. І також засоби масової інформації повідомляють про ушкодження літака командного пункту Іл двадцять два М одинадцять.
Та, ну і щойно Юрій Ігнат в своїй, в своїх соцмережах, це, нагадаю, речник повітряних сил України, написав про те, що, схоже, Іл двадцять два таки дотягнув до Анапи, живучий гад, але, як бачите, корито восстановленню не подлежить. Тому, як не крути, ціль знищена, реанімація не допоможе, літак горів, серед екіпажу є поранені, сподіваюся, є і двохсоті. Літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят був і є пріоритетною ціллю для нас, і до сьогоднішнього дня знищення цього борта здавалося непосильним завданням для повітряних сил, а тут ще й Іл двадцять два, повітряний командний пункт, попав під роздачу. Одразу дві жирні цілі за один раз, пишаюся службою в повітряних силах Збройних сил України. Це була цитата від Юрія Ігната, речника повітряних сил. І, а тим часом з нами на зв'язок вже вийшов пан Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вітання, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Тож хочемо обговорити ось цю дивовижну новину сьогоднішньої ночі. Чи вже багато хто порівнює знищення цього літака А п'ятдесят із знищенням крейсера Москви, то чи ви теж погоджуєтесь з цією думкою? І розкажіть загалом, що це за такий унікальний літак, літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят.
Бачите, в тисяча дев'ятсот сороковому році на дверях штабу винищувального командування Королівських повітряних сил Великої Британії, це період битви за Британію, найбільш напруженого періоду, коли Велика Британія самотужки протистояла Німеччині, так от на дверях там був такий напис: «Неможливі речі робимо одразу, на чудеса доведеться трошки почекати». Можна сказати, що це стало гаслом наших повітряних сил, бо вони зробили, вкотре зробили те, що до цього ніхто не робив. Тобто збили літак далекого радіолокаційного виявлення і управління, літак, який, ну, е, вважається незбиваємим.
Оскільки він має потужний радар з дальністю там виявлення винищувачів там біля трьохсот кілометрів в немодернізованому варіанті, а якщо А п'ятдесят У, то там і більше.
Аналогов нет, так?
От, він діє завжди під ескортом, під охороною власних винищувачів. Ну і плюс до цього йому зовсім не треба входити в повітряний простір України. Його, ну, дальність дії цього радіолокаційного комплексу дозволяє е, оперувати з території, яку, чи з повітряного простору, який росіяни вважають своїм. В даному випадку вони вважали своїм повітряний простір над Азовським морем, в чому вони глибоко помилилися. Значить, що таке цей А п'ятдесят? Його називають іноді літаючим радаром, але це надто спрощене уявлення, воно не є зовсім точно, оскільки е, в цій абревіатурі Д Р Л В І У, так, далеко радіолокаційного виявлення і управління, є ще ось ця ключова складова управління. Тобто цей літак з потужним комплексом не тільки радіолокаційним, але й засобів зв'язку, він може одночасно наводити на цілі дванадцять винищувачів ворожих, і таким чином, завдяки його обладнанню, завдяки його апаратурі можна контролювати повітряний простір на досить е, значній е, глибині від лінії фронту, що, в принципі, для нашої авіації є вкрай неприємним. Бо він забезпечує виявлення наших літаків, наведення на них ворожих винищувачів. Враховуючи, що росіяни мали за оцінками, ну, достатньо авторитетного довідника Military Balance дев'ять е, придатних до польотів літаків цього типу, з них шість модернізованих, то втрата навіть одного з них – це є, ну, суттєва достатньо втрата для, власне, російської авіації.
Угу.
Пане Андрію, а якщо говорити про Іл двадцять два, то що відомо про характеристики цього літака?
А це повітряний командний пункт, достатньо стара конструкція, але при цьому модернізована, модернізована, буквально останніми роками вони модернізовували, що і означає ось це Іл двадцять два М одинадцять, так, відповідно. Е, збивали, збивали, Іл двадцять два ще не збивали, але майже однотипний літак радіотехнічної розвідки Іл двадцять збили, причому сирійці у дві тисячі вісімнадцятому році помилково вгатили туди ракету радянського зенітного ракетного комплексу С двісті, і літак, відповідно, шансів не мав. Цей, цей дотягнув, цей дотягнув до аеродрома, вже і бачили, напевне, фотографії хвостової частини, посіченої дрібненько-дрібненько, власне, уламками. Власне, це не уламки, це готові уражаючі елементи від бойової частини зенітної керованої ракети. От, е, за деякими даними, один, а вже кажуть, що і двоє членів екіпажу цього Іл двадцять два М одинадцять стали хорошими росіянами. От, тобто такі, які в тепловізор непомітні. От, і, і Додаймо до цього ще принаймні півтора десятки членів екіпажу, з них десять операторів наведення на борту того ж самого А п'ятдесят.
Пане Андрію, ну і от досі невідомо про засіб ураження літака, і от деякі засоби масової інформації пишуть, що це можуть бути ракети класу Земля-повітря, повітря-повітря, або протирадіолокаційні ракети, або якась поломка. І також ще одним із імовірних варіантів розглядають саме дружній вогонь. То до якого варіанта ви схиляєтеся і врешті у який спосіб міг бути уражений як Іл двадцять два, так і А п'ятдесят?
Ну, власне, поломку ми одразу відкидаємо. Фотографії, дивись фотографії Іл двадцять два М одинадцять. Це так літаки не ламаються. От, так. От. Е, є в мене одна версія. Достатньо е, може видатись дивною, але не виключено, що ці літаки стали жертвою старезного зенітно-ракетного комплексу С двісті, який у наших Збройних силах був знятий з озброєння ще у дві тисячі тринадцятому році, але при цьому всьому були вже випадки використання в, от, в ході цієї великомасштабної війни цих ракет не як зенітних, а як балістичних. Тобто ми били ними по наземних цілях. Тобто, вочевидь, обладнання є. Цей комплекс С двісті, він страшенно громісткий. Там одна ракета сім тонн важить. Рідким паливом заправляється, це громістка підготовка до пуску. Він майже стаціонарний. Але при цьому всьому такі комплекси іще досі знаходяться на озброєнні в Польщі і в Болгарії. І це наштовхує на певні, ну, якби, можливості.
Угу.
Можливості, так? От. Е, додаймо до цього, що для комплексу С двісті ураження літаків далеко радіолокаційного виявлення і управління вважалося одним із стандартних режимів роботи. І додаймо до цього, що дальність пуску у нього порядка двохсот кілометрів, а для деяких модифікацій і більше, що, скажімо так, дозволяє дістати в акваторії Азовського моря. Петріот, наскільки я знаю, б'є максимум на сто шістдесят кілометрів, там, залежно від модифікації е, ракети. Плюс до цього характерна посічена хвостова частина того ж самого Іл двадцять два М одинадцять, оскільки бойова частина м, ракети С двісті на, е, напакована буквально е, тридцятьма сімома тисячами готових шрапнельних уражаючих елементів. Оце тридцять сім тисяч таких дрібних металевих кульок, які розлітаються і перетворюють в решето, да, власне, от в даному випадку ось цей е, літак. Тобто, як версію можна припустити. Можна припустити, що, можливо, це був той же самий Петріот, тільки його довелося при цьому підтягти практично впритул до <clears throat> лінії, лінії фронту. Використання зброї повітря-повітря, тобто керованих ракет, які запускалися з винищувачів, ну, я все-таки вважаю найменш ймовірним.
Хіба що, якщо припустити, що ми вже маємо еф шістнадцять з ракетами ей ем сто двадцять, оцими, от, ну, але це, ну, ймовірність цього ще нижча, ніж того, що вдалося підтягти до лінії фронту ес двісті чи, чи, чи Петріот. Friendly Fire, ну да, теоретично може бути. Азовське море – це вже м, достатньо е, відома територія чи повітряний простір над ним, де росіяни вже неодноразово збивали власні літальні апарати, враховуючи, ну, є така версія, там висловлювалася, що була імітована нашими повітряними силами атака на Кримський міст з використанням цих МАЛТ, тобто ракет-пасток, і у відповідь протиповітряна оборона Кримського мосту відпрацювала по всьому, що бачила в повітрі. А бачила в повітрі вона це і А п'ятдесят, і Іл двадцять два М одинадцять. Теж можлива версія. От, от поки що, поки що не, не, не знаємо, але припущень можемо будувати багато різних.
Пане Андрію, але якщо говорити про якраз екіпаж і А п'ятдесят, і Іл двадцять два, то це все офіцери. Наскільки болючою, болючою буде втрата для так званих В К С Р Ф?
Так, так, це, це кваліфіковані офіцери бойового управління. Да, про Іл двадцять два ми ж забули, що один такий літак вагнерівці, да, збили вже теж з екіпажем, з тими ж самими офіцерами бойового управління, з досвідченими, з, бо ну, це так просто не вивчишся на такого фахівця, це потрібно роки практики, да, от для, <clears throat> для того, щоб е, засвоїти ось це мистецтво наведення е, авіації.
Так, так.
Е, тобто, да, втрата людей тут не менш е, важлива, ніж втрата, втрата тих же самих е, літаків.
Мгм.
А чому я кажу втрата літаків? Тому що, судячи з цих ушкоджень Іл двадцять два, ну, навряд чи вдасться його відремонтувати, повернути до е, льотного стану, враховуючи, що і машина то фізично вона далеко не нова.
Пане Андрію, а оцей А п'ятдесят – це один із тих літаків, який був пошкоджений на території Білорусі дроном, так?
Такий літак, такий літак в Мачуліщах там був пошкоджений, десь подряпали обтічник оцієї тарілки, тобто антени е, радара над, над, над фюзеляжем там. Ну, але наскільки я можу розуміти, якщо цей літак своїм ходом прилетів на ремонт в Росію, то там пошкодження, ну, не були надто суттєвими.
Мгм. Пане Андрію, а що вам відомо з того, скільки ще є от літаків А п'ятдесят і Іл двадцять два М одинадцять у російської армії?
Ну, А п'ятдесят, за тими повідомленнями, от, що можна судити, їх було дев'ять. З них шість А п'ятдесят У модернізованих, от, а всього їх випустили біля трьох десятків. Так, але більшість списана, там частину продали Індії, правда, і, і індуси поставили на них ізраїльські радари, бо з російськими вирішили не зв'язуватись. От, ну, от, от така.
Даруйте, пане Андрію, то їх зараз Росія не випускає не, вже, вже так?
Ні, не випускає, не випускає. Вони зараз готують, начебто, літак нової генерації А сто під кодовою назвою «Прем'єр». Ну, але про доведення його до стадії прийняття на озброєння поки що нічого не чути, навіть я не можу згадати, щоб десь там льотні випробування проводилися.
Угу. А,
Тобто це річ, яку, ну, втрата, яку відновити надзвичайно складно для росіян.
А щодо Іл двадцять
угу. А щодо Іл двадцять два?
Ну, Іл двадцять два їх е, лишилося, я думаю, ще менше, ніж е, цих же самих А, А п'ятдесят. Ем, але, як, як на мене, розумієте, тут все-таки е, він не є настільки потрібним в сучасних умовах ведення бойових дій.
Угу.
Тобто, теоретично без нього можна було б обійтись. От без цього літаючого радара вже складно. От, без повітряного пункту управління, ну, теоретично можна.
Е,
Враховуючи супутникові системи зв'язку і інші сучасні системи зв'язку.
угу. Пане Андрію, ви на початку розмови згадували про те, що такі літаки повинні супроводжувати винищувачі, то, на вашу думку, вони самі летіли, чи винищувачі десь відлетіли, чи їх не було, що це може бути?
Не можу знати. Не можу знати, поки що такого повідомлення ніде не проходило. Теоретично, принаймні, пара тих же самих Су тридцять чи Су тридцять п'ять десь би поблизу мала би, мала би крутитися. Так що,
Угу. Так, пане Андрію, але якщо говорити про наслідки, зокрема і для нас, що це може означати для Збройних сил України, ось знищення цих два, двох унікальних літаків?
е, для нас це може означати тимчасове, підкреслю, тимчасове зниження активності російської авіації. Так як ми бачили після ось цього знищення трьох Су тридцять чотири, от, де кілька днів була, було майже повне затишшя. От, переварювали росіяни, що ж трапились. Так і тут так само. Да, бойові дії, бойове використання авіації відновиться, відновиться. Так? Хоча тут не все так однозначно, бо от буквально перед нашим ефіром десь там проскочила в соцмережах знову інформація, що над Азовським морем пропав Су тридцять чотири бомбардувальник. Не знаю, чи підтвердиться ця інформація, чи ні, але це вже якийсь бермудський трикутник. Да, там <laughs> робиться. От. Але можна спрогнозувати, що ось ця втрата призведе до, ну не скажу повного паралічу, але значного зниження активності російської авіації на якийсь певний термін часу, може навіть до кількох тижнів. Потім знову відновиться. Тут, тут е, нічого не вдієш, вони оговтаються. От. Але на певний час їхня активність знизиться. Ну і треба підкреслити, що е, закриваємо, як би сказати, один гештальт за іншим. Так? Е, лишилося ще Ту сто шістдесят, да, який не збивали, так, бо Ту дев'яносто п'ять на землі знищували. Лишився цей же самий Міг тридцять один К, да, носій кинжалів. Вже майже, майже все, що має Росія, ми збивали.
Залишилося лише добра дістатися до літака, там, де буде сидіти Путін. Ну, що ж, дай Боже, що і це трапиться. Ну, тож, дякуємо, пане Андрію, за цю інформацію, за ці роз'яснення. Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, пан Андрій нам пояснив тонкощі, особливості сьогоднішнього знищення літаків А п'ятдесят та приземлення літака Іл двадцять два М одинадцять повітряних сил Російської Федерації. На все добре.
Дякуємо.
Дякую.